Друзі, доброго дня. Отакий будиночок, село Майданецьке. До Умані десь 50 кілометрів. Зараз спитаю у людей. А скільки це до Тального і до Умані звідси?
До Умані 50, до Тального 8.
Ага. Спасибо. Такий заборчик дерев'яний. Двір асфальтований частково. Інтернет по вулиці. Опалення газове. Вода заведена в будинок, ну, до умивальника. Стояла стиральна машина, є яма слівна. Водичка заведена централізована. Є ще криничка. Воду видно. Заглядував. Так, зараз покажу вам в хаті і покажу все остальне. Так, віранда отака. По стелі підтьоків ніде не видно. Що на горі, не знаю, на чердаку. Це кухня. Отакий старий котел можна палити і дровами, і газом. І газ до плити підведений. Будинок шлакоблока. Якось, виходить, по углам кирпичний, так мені пояснили. Стіни шлакоблока обштукатурені. Меблі остаються всі. Батареї по всій хаті є. Тут. Це зал, да ж, мабуть? Тут зал, мабуть.
Получається, нижче по вулиці іде річка величенька. Зараз, якщо вийде, я туди ще під'їду. В кінці знімлю. Поли дерев'яні, вікна дерев'яні. Отут вода підведена. Лічильник. І десь є тут слив і є яма на дворі. Правда, я її щось не побачив, забув спитати. І ще така кімната. Меблі всі залишаються. Не пам'ятаю, казав чи ні. Грубка працююча ще є така. Так, дві, три, чотири кімнати і кухня, і віранда. Гараж з ямою. Такий ще по розмірам нормальний, машина влізе. Яма є. Так, зараз покажу літню кухню і город. Літня кухня в такому стані. Газ сюди не заведений. Задній двір трошки підзаросло, але не критично. Зараз покажу підвал. Тоже підвали отакі. Отакий підвал. Не знаю, критичного такого нічого не бачу, але самі все знаєте і бачите. Це комин до котла.
Так, є пару тріщинок по будиночку. Ця наче не до сам. А, є, вона вниз пішла. По сусідству живуть молода пара з дітьми, а з другої сторони бабушка 80 років.
Те, що тут теж таке, наче як кухня. Ну, як таке теж, як можна щось таке для.
Ага, тут грубо є.
Да, це така тут плита є таке там.
Тут теж щось типу літньої кухні, да, з грубкою і з плитою.
Да, ну таке як для кухні. Да, таке було.
Так, і зараз на город ще сходю. Ага. Так, городу 20 соток. Получається, межі ось сюди, де трава і до стовбів аж туди. І тут так само. Ні, тут наче ото до стежечки, так як двір. Так, зараз ще на той пляж під'їду до річки, подивлюся. Друзі, сказали, десь тут є пляж. Ну де він, я не знаю. Можливо, це він. А може і ні. Бо дорога ще десь ішла туди, там якийсь рибацький домик. Ну, щось чимось на пляж сільський це схоже. Річка Гірський Тікич. Хата тут, ну, в пішій доступності. По верхній вулиці хати 4 може. І вниз дорожка, і так до річечки. Насчет рибалки власники не знають, бо кажуть, не рибаки. Але, ну, можливо, на річки дозволяють ловити. Значить, село Майданецьке, кажуть, ну, нормальне село, є і школа, і садочок, сільрада, церква, газ, інтернет. Все, я вже казав, до Тального 8 кілометрів, до Умані 50.
Таке гарне місце. Річка гарна точно. Все, так наче все розказав. Ділянка 30 соток. Не приватизовані, 5 тисяч з торгом. Газ заведений, вода централізована заведена, є криниця в дворі. Топити можна як дровами, так і газом. Інтернет по вулиці. Отак, річка недалеко. Все, дякую за перегляд, ставте лайки. Надіюсь, і пишіть свої думки в культурній формі, будь ласка. Все, дякую за перегляд, до побачення.